Во время оглашения результатов расследования деятельности представителей МОЗа министр здравоохранения Украины Александр Квиташвили обвинил народного депутата Олега Мусия в клевете. Сейчас с Олегом Мусием общаются наши журналисты. Давайте посмотрим.
Дитина, розуміючи те, що це є великою проблемою і ненадання медичної допомоги е, може призвести до їх смерті, саме це було предметом розслідування е, цієї комісії. А далі правоохоронні органи повинні займатися, коли, якій дитині, якому дорослому була надана чи не, чи не була надана допомога. Ми не є правоохоронні органи і слідчі органи.
Тобто правоохоронні органи будуть розслідувати сам,
Вони, ну, напевно,
За поданням
саме, саме
ну, за поданням прем'єра, як того, хто...
прем'єра, так? Якщо він вирішить, що це подання потрібно, а якщо ні, то який правовий вага цього?
Та, якщо, як, акт, акт, акт переданий, акт переданий прем'єр-міністру для реагування. Прем'єр-міністр повинен був відреагувати до двадцять третього липня і зробити висновки свої. Це прописано в дев'ятсот п'ятдесятій постанові Кабінету міністрів, що керівник органу, який проводить, за дорученням якого проводиться розслідування, він зобов'язаний прийняти рішення протягом десяти днів. Ось прем'єр, комісія дала свої висновки. Ми ж не слідчі органи, ми дали висновки. Ті чи інші, подобаються вони комусь, не подобаються, ми дали висновки. А тепер прем'єр до двадцять третього липня повинен був відреагувати. Він, на превеликий жаль, не відреагував. І це вже запитання до прем'єр-міністра, чому він порушив дев'ятсот п'ятдесяту постанову і не відреагував. Він би сказав, це, я вважаю, не потрібно, наприклад, що це все неправда, що Квіташвілі повинен далі, далі залишатися на, на займаній посаді. Натомість ми бачимо далі продовження кулуарних, напевно, домовленостей, які існують між ними, про те, що е, хтось залишається на посаді, хтось йде на якісь поступки, когось призначають, когось не призначають. На превеликий жаль, е, позиція, яку зараз зайняв міністр Квіташвілі, вона повністю відповідає тій е, ну, антимедичній і антилюдській діяльності, які проводить прем'єр-міністр України. І я про це завжди акцентував на цьому увагу і говорив з самого моменту призначення другий раз прем'єр-міністра, за якого я не голосував, тому що вважаю, що ця людина не може займати посаду прем'єр-міністра України.
Можна уточнити, скажіть,
Але ж Квіташвілі подав заяву про відставку другого липня.
Що?
Квіташвілі ж подав заяву другого липня про відставку.
Це ще одна, це ще одна афера імені пана Квіташвілі. Насправді це дуже відомий маніпулятор і обманювальник усіх ЗМІ і громадян. Ви послухайте його заяви, починаючи від реформ, насправді. Перша заява була про те, що він в лютому місяці на засіданні Комітету з питань охорони здоров'я він сказав, що протягом двох тижнів він подасть пакет із законопроектів реформ п'ятдесят законів. В березні в нього вже було тридцять п'ять законів. В квітні вже було десять законів. В підсумку він, він зараз розказує про те, що він подав пакет законів За два дні до засідань, до кінця роботи парламенту вніс пакет законів із вісьми законів. Насправді це не пакет законів із вісьми законів, це зміни однієї коми чи двох речень в одному, в одній із вісьми законів. Тільки до одного закону основи законодавства деякі зміни внесені. Так ось ці зміни, які там внесені, це повне мародерство під час війни з боку пана Квіташвілі, з боку пана Яценюка і, і, і з боку пані Павленко про розкраданню і дерибану усієї системи охорони здоров'я в Україні. Слава Богу, що комітет тоді прийняв відповідне рішення і не заслухав ці так звані профанаційні реформи. Це не, це не реформи, це злодійство, яке здійснює е, пан Квіташвілі під кришуванням пана Яценюка. І я про це, я про це буду, я думаю, що про це буде, напевно, засідання комітету найближчим часом. І в мене е, є відповідна аналітика і підготовлений е, відповідна доповідь на комітеті про те, що насправді за реформи пропонує пан Квіташвілі. І от так далі, послідовно, якщо подивитися всі заяви пана Квіташвілі, вони е, абсолютне маніпулювання і нерозуміння української системи охорони здоров'я, в тому числі і по державній службі, і в тому числі по ставленню до е, Нацдержслужби. Ви сьогодні чули, що а я не згоден з цими. Ну згоден ти, не згоден, це оціночні речі насправді. Він він подає в суд, потім відміняє своє судове рішення цих проти чотирнадцяти народних депутатів. Тепер він судиться далі з Нацдержслужбою про неоприлюднення акту і так далі, висновків. Я визнаю чи я не визнаю. Ну, люди добрі, чекайте, це ж ти ж міністр, політична фігура, яка призначається е, політиками, які знаходяться у Верховній Раді. І за це потрібно нести політичну відповідальність. Натомість таке маніпулювання і невиконання тих зобов'язань, яких він взяв на себе, ставши міністром, призвело до того, що на сьогодні немає розуміння Верховної Ради і Комітету з питань охорони здоров'я з такими горе-керівниками. Тому
Пан Квіташвілі пояснював також свою позицію тим, що, наприклад, в питанні закупівлі ліків дуже багато хто не хотів співпрацювати з Україною, що стосується міжнародних організацій, і час пішов на...
абсолютна неправда. Ще одна маніпуляція і ще одна брехня з, від пана Квіташвілі. Тому що коли я був міністром охорони здоров'я, я провів масу зустрічей з міжнародними організаціями, і вони всі були готові ще на е, чотирнадцятий рік надати до України, провести Україні закупівлі для тих медикаментів, ну, в першу чергу вакцин. Це і ю ен пі ді, це і ЮНІСЕФ, це і представництво ВООЗ в Україні. Всі ці організації абсолютно були готові надати Україні, ну, максимальне сприяння в закупівлі цих медикаментів. Натомість тепер він говорить, воно, мало того, уже зараз майже вересень місяць, жодної закупівлі не зроблено. Ми прийняли закон в березні місяці. З березня до вересня, вибачте, півроку міністерство не провело цих довгоочікуваних закупівель.
Є велика підозра, що навпаки, якраз оцей склад міністерства, керівництва Міністерства охорони здоров'я, особливо перший заступник, зацікавлені в тому, щоб залишити старі схеми закупівель. Тому є і великі претензії до Міністерства охорони здоров'я і до першого заступника, і до міністра, як некомпетентних людей, які не справлялися і не справилися зі своїми службовими обов'язками, які вони повинні були виконувати.
Дякую вам.
Да, будь ласка.